Отримали дуже класну кришталеву люстру, величезну, масивну, діаметр 80. Ну, кришталеву, це я так голосно сказала. Тут кришталики, виходить, у формі кришталиків зроблені ось ці обводочки. І також ось тут повністю каркас оздоблений кришталями. Зверніть увагу, самий центр золотий. Тобто золота така частина, да? Не знаю, як озвучити. Та. Люстра на лампочках, має декілька, точніше 12 лампочок, які гарненько будуть освітлювати кімнату. Ну і щось таке цікаве, стильне, незвичне, то світить дуже в камеру. А маємо в наявності дві таких люстри. Ціна на них акційна, тому що закупили ми їх акційними. Вже останні дві модельки ми їх не встигли, поки їх було багато. І тому ціну ми також вже поклали на них акційну. Хто бажає для великої кімнати, до речі, висота регулюється, тобто можна опустити навіть до метра висоту зробити. У кого висока кімната, це саме те. Є в наявності дві таких люстри. 4100 – це ціна, щоб забрати. Відправка Новою або Укрпоштою з мінімальною передоплатою 100-200 гривень. Звертайтеся.